Докладніше про саміт G20 і чи варто нам очікувати від нього якихось проривів. От про це пропоную поговорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Доброго вечора, радий бачити вас.
А навзаєм, ну, давайте почнемо з рішення Офісу президента про те, що Володимир Зеленський все ж таки буде приймати участь у саміті Великої Двадцятки. І отут, не знаю, відбулося, ну, одне з двох. Або все ж таки Зеленського переконали, що Путіна там не буде, або якийсь інший варіант. От як гадаєте, чому все ж таки Зеленський погодився?
Ну, переміг здоровий глузд. Ну, просто перша емоційна заява, яка була зроблена, яку ми тривалий час обговорювали з приводу того, що Володимир Олександрович приймати участь на саміті країн Великої Двадцятки у випадку присутності там Російської Федерації і її президента не буде, та вона скоріше відповідала емоційному стану частини населення України, але вона не відповідала завданням, які зараз повинні виконувати і які повинно реалізовувати військово-політичне керівництво країни. Не так часто у вас з'являється можливість поспілкуватися, да? Ну, тому що ми зараз перейдемо ще окремо до форми участі, да? Тому що дистанційна форма участі – це начебто і участь, а начебто просто промова, яку можна послухати, можна прозівати, можна не дослухатись і, власне кажучи, і на цьому участь завершилась. Але повернемось по порядку. Да? Не кожного дня у вас з'являється можливість поспілкуватися з лідерами країн 20 найбільших економік на планеті. І лідерами тих країн, не кожну з яких можна назвати учасниками коаліції там, формату «Рамштайн» чи коаліції, яка підтримує фінансову Україну в протидії Російській Федерації. І не кожного дня ви маєте можливість поговорити з цими країнами про Україну майбутнього, про інвестиції, про розвиток тих чи інших галузей економіки. Чи, допустимо, переконати їх в тому, щоб їхня кооперація чи співпраця з Російською Федерацією, ну, набула певних інших форм, значно менших, значно менш важливих, натомість запропонувавши їм щось схоже або щось на противагу в Україні. Плюс, якщо знову ж таки говорити про правила здорового глузду і логіки, розумієте, це, напевно, вже скоріше психологія, але для президента України важливо постійно тримати у фокусі питання війни, постійно його актуалізовувати і, скажімо, не ставити свою позицію в залежність від позиції Москви. Ну, тобто, тут, коли президент говорить, якщо Путін не поїде, то я приїду, або коли Путін поїде, то <laughs> я не поїду, то він фактично робить визначальну роль Путіна по відношенню до власних дій. Мені здається, що ця залежність, вона не зовсім відповідає духу України сьогодні. України, яка бореться з колись другою армією світу, і чхати вона хотіла на позицію країни, яка себе називала другою армією світу. Тому ми не повинні були, ну, скажімо, дивитися на те, чи буде присутній Путін, чи не буде, чи буде він дистанційно, чи буде він безпосередньо там офлайн.
У нас повинні бути власні завдання як країни, і ці власні завдання повинен на зовнішній арені реалізовувати на сьогодні президент. І якщо ми усвідомлюємо, що, допустимо, в питаннях кооперації чи співпраці з Саудівською Аравією, протидії Ірану, чи друга сторона з Саудівською Аравією в питаннях обміну військовополоненими, чи третя сторона з Саудівською Аравією в питаннях, які стосуються рішень ОПЕК про скорочення видобутку нафти, що в свою чергу посилює роль Російської Федерації. У нас є певні точки доторку, то ми, напевно, повинні зустрічатися і комунікувати і вибудовувати власну політику по відношенню до цієї країни. Ну, і не ставити нашу політику зовнішню у відносинах з цією країною, да, в залежність від того, чи буде Путін, чи не буде Путін. Тим паче, ну, абсолютно неочевидною, напевно, і не зовсім вірною буде форма тлумачення того, що раз там буде Путін, то президента Зеленського буде хтось штовхати, ну і президент Зеленський, допустимо, фізично теж би там міг би бути, да, що їх хтось штовхатиме в один кабінет, де вони будуть сидіти і домовлятися один з одним про щось. Чи президенту будуть нашому сидіти і шептати на вухо і розповідати: слухай, ну сходи до нього, ну поговори, ну помирись з ним, чи він нехай до тебе. Ну, тобто це дитячі якісь речі, тобто протоколи зустрічі, вони обговорюються заздалегідь. Можна вибудувати на декілька днів програму зустрічі, ну, яка буде оминати можливість там, спільного якогось проведення часу з Путіним.
Ну так, вибачте, переб'ю.
І,
Джо Байден, в принципі, прямо сказав, що я точно там буду, але з Путіним зустрічатися не хочу, бо мені нічого з ним робити.
ну, в тому то й проблема, що з однієї сторони ми показали категоричність, да, тобто ми не будемо там, якщо там буде Путін. Ну, кому зробили гірше? Я думаю, ну, давайте от відверто просто говорити про те, що, напевно, Індії там, чи, допустимо, Індонезії тій самій, попри те, що вони висловлюють правильну позицію, те, що України не буде, якщо не буде там, якщо буде присутній Путін, ну, їм не холодно, ні жарко. Ну, абсолютно, нам потрібна допомога цих країн. Ми повинні прибувати, ми повинні говорити з цими країнами про певну форму співпраці, взаємодії, комунікації і так далі, і тому подібне. Ми країна, яка знаходиться в стані агресії, ми є формально країною жертвою, і ця країна-жертва, вона потребує всілякої різноманітної допомоги і кооперації. І обмежувати себе в такій можливості, мені здається, не зовсім вірно. Тим паче, ну, бачите, Володимир Олександрович пройшов певний час, і він прийняв для себе рішення про те, що, скоріш за все, буде приймати участь в режимі онлайн. Я вважаю, теж це недостатньо. Попри те, що це не критика, да? Тобто я приймаю всі рішення нашого військово-політичного керівництва, але водночас от я дивився сьогодні, ну, сьогодні теж зараз в цей час відбувається серйозна подія з точки зору розвитку планети, да? Це кліматичний саміт.
І кліматичний саміт, який відбувається в Єгипті, який триватиме декілька днів, по-моєму, близько 10 днів, на якому визначатимуться речі, які пов'язані з енергетичним переходом, перебудовою економіки. Ну, тобто, фактично, це дорожня карта розвитку людства на оглядних декілька десятиліть. І президент на ньому був присутній. Ну, ця присутність, вона обмежилась 7-хвилинним зверненням до делегацій. Тобто, ну, як в залі кінотеатру була оголошена промова, і на цьому все. Ну, а далі вони 10 днів знаходяться у своїй повістці. Я не кажу про те, що треба було на кліматичний саміт їхати. Я кажу, я провожу паралель з тим, що саміт країн Великої Двадцятки, да, він так само може сісти за круглий стіл, так само може включитись монітор, на якому президент висловить промову, ну, з якого стосуватиметься питання війни. А питання війни в Україні, воно і так буде одним із визначальних на саміті країн Великої Двадцятки. Ну, я сподіваюся, далі ми про це поговоримо. І, ну, він закликатиме країни поважати статут ООН, він закликатиме країни до того, щоб вони засудили дії Росії якомога скоріше заради суспільних інтересів, щоб вони припинили, ну, сприяли припиненню війни для того, щоб подолати економічні наслідки, економічної кризи, рецесії, там, питання енергетичних зростання цін і так далі. Тому подібне. Ну, тобто, в принципі, прогнозувати промову не настільки складно. Перелік глобальних проблем він не настільки широкий, а, скажімо, словесних прийомів він теж не настільки там плюралістичний.
Ну добре, але дивіться, пане Андрію, я розумію, до чого ви ведете, але західні партнери і так на нашому боці.
Ну і все.
Так, зараз лунають певні такі, ну я би не сказав, що це заклики до переговорів, але припущення, що, мовляв, можливо, колись доведеться сідати за стіл перемовин. З Заходом зрозуміло. А східні країни так само більш-менш мають якусь позицію. То, а чи варто нам взагалі, знаєте, обнадійливо ставитися до цього саміту Великої Двадцятки і чекати від нього, ну, якогось глобального прориву, який призведе до того, що війна там скоро закінчиться?
Ні, дивіться, я згоден з вашою тезою. Тут немає правильного алгоритму дій. Тобто, знаєте, сходи сьогодні в Єгипет, а післязавтра сходи з лівої ноги на саміт, який відбудеться в Індонезії, і це приведе тебе 100% до результату. Ні, це не аксіома. Тобто, такої формули не існує. Але ми ж використовуємо кожну можливість для того, щоб світ не втратив з поля зору нашу війну. Ну і вже якщо ми говоримо про те, що країни Заходу за нас, да? А країни Заходу говорять про те, що вони не ведуть перемовини про Україну за її спиною. Ну, чи не здається, що за таких умов ми фактично делегуємо частину своїх повноважень питань зовнішньої політики країнам Заходу? Мені здається, це теж не ну, ми розуміємо, що вони наші союзники в тому питаннях, тих питаннях, які стосуються в тому числі їх і їх інтересів. Але водночас, ну, допустимо, ведення перемовин з Китаєм, да, ну, з приводу певних питань. Тобто я не пригадую, по-моєму, Володимира Олександровича не було ще зустрічі офіційних з Сі Цзіньпінем. Він азійське турне так і не встиг, по-моєму, реалізувати в минулому році, так і планував. А тут була б можливість цю зустріч провести. Можливо, вона б ні до чого не довела.
Можливо, була б неприємна розмова там чи певна комунікація з приводу китайських проєктів і проєктів інвестиційних в Україну. Але президент на те є президент, щоб дати зобов'язання чи взяти зобов'язання на себе, пов'язані з тим, що ну, це було до війни, це було за необдуманих рішень там чи кроків попереднього політичного керівництва, і за нього такого не буде. Да? Ну, тобто це ж, знову ж таки, питання вибудовування власних відносин, а не відносин, які ведуть замість тебе. І мені здається, що, знову ж таки, це не стільки питання того, що нас не зрадять там країни Заходу, і це не настільки важливо наша присутність чи наша відсутність. Ми говоримо про те, що є країни, частина країн, допустимо, країн БРІКС, да, назвемо їх так, і тих, хто намагається чи прагне до них долучитися, які є дружніми, як вважає їх Російська Федерація, згідно свого законодавства, а для нас, чи, скажімо, для країн Західного світу, вони займають нейтральну позицію у війні. Нейтральну позицію – це ту, яка, ну, в простому і вузькому розумінні не передбачає накладення санкцій на Російську Федерацію. Да, тобто вони і з їх допомогою Російська Федерація залишається економічним суб'єктом, який за об'ємом економіки дає можливість їй бути присутньою на саміті країн G20. Відповідно, чи треба нам розширювати коло наших союзників, ситуативних чи партнерів, хоча б до рівня, який схожий там з рівнем, ну, Туреччини? Туреччина теж ж не накладає санкції на Російську Федерацію, але ми її не розглядаємо як ворожу до себе чи країну, яка займає там ту позицію, яку Україна критикує. Ні, тому що від Туреччини і відносин з Туреччиною, її роллю ми маємо певну користь. І ця користь полягає принаймні в тому, про що, ну, ми говорили ви говорили до мого включення, да? Це можливості тиску на Російську Федерацію чи формування відносин з Російською Федерацією таким чином, що попри офіційну позицію Російської Федерації, експорт зернових з українських портів відбувається. Просто на позиції Туреччини, на тій ролі, яку сьогодні вона відіграє для Росії. А ця роль, ну, дуже сильно змінилася протягом 22-го року. І Туреччина, як країна, яка залежала від Росії, перетворилася в країну, від якої вже залежить Росія, як в питаннях транзиту, так в питаннях постачання, так в питаннях авіаперевезення, так в питаннях паралельного імпорту. І вже Росія дослуховується до Туреччини, а не Туреччина до Росії. Да? Тобто, як швидко змінилася роль тої країни, на яку ми сьогодні, ну, ми не критикуємо, але ми на неї покладаємося. Тому я ще раз кажу, немає підстав говорити про прорив в питаннях завершення війни, допустимо, за підсумками саміту країн G20. Більше того, но лідери країн G20, да, це ж фінальна історія зустрічі в рамках цього формату. Йому передує зустрічі лідерів країн, зустріч на рівні представників дипломатичних відомств. Тобто, якщо не помиляюсь, наприкінці весни були зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Двадцятки, які завершилися без спільної фотографії, там якраз Лаврова всі уникали, завершилися без спільного комюніке, і принципове питання це було якраз питання ставлення там чи засудження війни в Україні усіма учасниками.
Потім була спільна зустріч міністрів фінансів і голів центробанків, теж країн Великої Двадцятки, відбувалася вона всередині літа. І там теж не було спільної позиції вироблено на рівні спільного комуніке. Тобто і немає, відповідно, у нас підстав станом на сьогодні говорити, що за підсумками зустрічі вже голів країн, глав країн, буде підписаний якийсь певний спільний документ чи спільна декларація. Але водночас я ж розкриваю, ну, напевно, аргументи на користь того, чому варто їхати. Бо чим більше ми залучимо союзників, не в рамках там відставних генералів чи платформ, які об'єднують консультантів чи сінктенків, да, а тих, хто має реальний вплив на економіку і політику сьогодні в глобальному світі, тим більше шансів на те, що Україна як швидше завершить цю війну на власну користь. А Росія, відповідно, буде обставлена тими, на кого вона опирається на сьогодні, як на нейтральні країни, такими умовами, що вона не зможе їм відмовити, так само, як вона зараз не може відмовити Туреччині в питаннях виконання зернової угоди. Да, тобто тут не зовсім така лінійна залежність, але вона, мені здається, прослідковується в цілому, ну, не в категоричності, а в пошуку спільних цілей і спільних завдань для країн.
Пане Андрію, наостанок запитаю, буквально ще кілька хвилин у нас залишається. А та стаття, яка вийшла кілька днів тому в Вашингтон Пост, про те, що нібито Сполучені Штати Америки просять Зеленського пом'якшити дещо риторику з приводу можливості переговорів. Пишуть про те, що це, звісно, не факт того, що підштовхує до переговорів, але пом'якшити риторику, аби та ж Бразилія, та ж Індія, наприклад, Китай і так далі, щоб вони більш схильні до нас були. Це з одного боку. А з іншого боку, все одно лунає дуже багато цих заяв про те, що переговори, переговори, переговори. І це відбувається от в останні дні буквально. А то, на вашу думку, це все ж таки намагання підштовхнути умовний східний світ на наш бік, оця нібито прохання про пом'якшення риторики, чи це все ж таки намагання нас, ну, всадити за стіл переговорів?
Декілька цілей, ну тобто декілька нашарувань такої інформаційної політики чи таких інформаційних наративів. Перше – це вибити козир з рук Путіна, бо він ним точно скористається і він ним користується, власне, і на міжнародній арені його дипломатичні представники. Це про те, що Україна, ну, не є тим суб'єктом, з яким можна сідати про щось домовлятись про завершення війни, від якої страждаєте ви, в тому числі країни лідерів Великої Двадцятки, бо ви ж розказуєте про всесвітню рецесію, про економічний спад. Ну і да, допустимо, я визнаю, що, ну, я як Путін, да, визнаю, що розпочав війну, напевно, дарма. Та я готовий домовлятись про її припинення. Ну, але ж Україна не готова про це домовлятись. Ну, тобто, вибити аргумент Путіна – раз.
Тим паче, розумієте, сідати за стіл перемовин – це ж не означає приймати позицію Росії. Ну, тобто тут теж треба демонструвати певну дипломатичний хист. Говорити, да, ми готові, звичайно, сідати за стіл перемовин. Просто позицію цю не Подоляк повинен виписувати про те, що нехай Росія відведе всі війська з території України. А треба обмежитись просто словами про те, що ми готові з уповноваженим представником Російської Федерації сідати і обговорювати питання, які стосуються можливості припинення війни на взаємовигідних умовах, і це не тягне за собою необхідності сідати за цей стіл перемовин вже завтра і на певному нейтральному майданчику. Але є ж риторика, да? Тобто зовнішня політика – це риторика. Столтенберг кожного дня розповідає всім приблизно одну й ту саму історію протягом уже 8 місяців. І це є частиною теж позиції країн-членів НАТО. І ніхто не втомлюється його цитувати. Далі друге питання – це те, що називається, ну, схилити на нашу сторону за рахунок такої риторики країни Сходу. Думаю, насправді, що ні. Країни Сходу, зокрема, тут Бразилію згадали, вона економічно зав'язана на Російській Федерації. Індія сама робить кроки в напрямку Російської Федерації по певному дипломатичному тиску на них. Ну, тобто навіть сьогодні, по-моєму, відбувалася зустріч Лаврова і міністра закордонних справ Індії, і навіть російські ЗМІ писали про те, що міністр закордонних справ Індії нагадав Лаврову про слова Моді, про те, що зараз не час воєн. Да? Тобто це виклики, які існують з прив'язкою до продовольчих криз, до енергетичних криз, криз економічного спаду, вони не передбачають за собою ведення агресивної війни, бо агресивна війна навіть регіонального типу, вона тягне за економічні втрати і шкоду для країн, ну, інших регіонів. Тобто, якщо навіть російська преса про це пише, да, ми, напевно, допускаємо з вами, що поза офіційним характером там було трошки жорсткіше, да?
Ну, там ще було ще жорсткіше.
Так нам треба підтримати цей дискурс, нам треба підсилити позицію цих країн, да? От саме в такому дипломатичному ракурсі. Нехай Росія навіть з тими, хто, бачите, навіть от теж можна віднести до перемоги, до якої ми не дотичні, на жаль. Да? От коли цитата йде про те, що Індія зацікавлена у збереженні відносин, пов'язаних з постачанням енергетичних ресурсів з Росії. Це ж мова не йде про те, що ми будемо купувати у вас і далі нафту. Ми зацікавлені її купувати, але якщо ви продовжите війну, і якщо світ змусить нас дотримуватись стелі цін, або нам доведеться, якщо ви продовжуватимете війну, да, поширити на себе ембарго на придбання вашої нафти. Попри те, що ми зацікавлені, ми не зможемо цього продовжувати робити. Ну, це ж, з однієї сторони можна на це подивитися як на зраду. Індія сказала, що купуватиме, не дивлячись ні на що. А з точки зору дипломатії можна подивитися на це дещо по-іншому. Ми хочемо купувати, але якщо ви створюєте умови такі, при яких ми будемо страждати від вторинних санкцій, то ми у вас купувати ці нафти не будемо. І відповідно тоді це вже, напевно, аргумент на нашу користь. Але для того, щоб ці аргументи звучали чіткіше, то наша дипломатія повинна, напевно, ну, бути представленою раз, працювати інтенсивніше два, і Ну, скажімо, інтенсивніше працювати не в Твіттері чи в Фейсбуці, чи там на шпальтах якихось видань, а безпосередньо працюючи з представниками тих країн, де вони повинні знаходитися.
Пане Андрію, на цьому буду дякувати вам за розмову, бо режисери вже підказують, що треба завершувати.
Дуже дякую.
Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, до зустрічі.